Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та Присадибна ділянка. З вами я, Надія, і сьогодні ми говоримо про причини витягування розсади і що зробити, щоб призупинити цей процес витягування. І якщо вона вже витягнулась, то що зробити, щоб вернути її до, назад до життя? Начнемо із самого маленького. Ми посіяли насіння. У нас з'явилися росточки. І ви знаєте, що насіння має сходити при температурі двадцять п'ять градусів. Як тільки появився перший росточок, ми забираємо плівочку і переносимо в кімнату, де температура вісімнадцять-двадцять градусів. І не важно, чи зійшли всі росточки чи ні. Хай він один зійде, але ми вже забираємо. Через те, що якщо ми почекаємо, що ці інші всі росточки зійдуть, то вже цей росточок, який перший зійшов, він добре витягнеться. Або ви знаєте, що ви пожертвуєте цим росточком, ви його просто викинете. І ми перенесли цю розсаду, зменшили температуру, полив не продовжуємо через те, що якщо ми будемо поливати, в нас земля ж там вогка, бо вона, росточки сходять, кінчиться насіння при добре мокрій, мокрому ґрунті. Тому ми полив не продовжуємо, призупиняємо полив, температуру знижуємо і даємо додаткове освітлення. Через те, що, бачите, весна на дворі, ну, сонячного світла в нас немає, в нас похмурі пасмурні дні. Тому нам обов'язково потрібно дати додаткове підсвітлення. І якщо ж ми пропустили цей момент і наші сіянці витягнулися, що ми робимо? Ми підсипаємо ґрунту. Як ось ви бачите, вже я підсипала ґрунт. Ми підсипаємо ґрунт, тоді утворюються додаткові корінчики із стебла, і ми зупиняємо процес витягування. Якщо ви цей процес пропустили і ваші сіянці всі витягнули, що ми робимо? Навіть в стадії оцього сімидольного листочка ми можемо пересадити маленький стаканчик і е, призупинити процес витягування. Якщо ви не зовсім пропустили і у вас ще є як ці сіянці потримати в лоточку, ви повинні їх прорідити. Бачите, відстань між сіянцями має бути сантиметрів шість-вісім, так, щоб листочки не доторкались один до другого. Тоді вони будуть іще деякий час розвиватися тут у е, самому лоточку вашому. І якщо ж ви вже бачите, що появився перший листочок, другий, ми проводимо процес покіровки. Що це означає? Ми пересаджуємо ці маленькі сіянці у стаканчики. Ну, стаканчики не мають бути великі, стаканчики мають бути е, десь двісті п'ятдесят грам. Але набираємо стаканчика три четвертих. Е, Знову для чого ми набираємо? Набираємо для того, щоб як підросте наша рослинка, ми змогли знову підсипати ґрунтом її, лишити десь п'ять міліметрів від верха, щоб нам було добре поливати. І все.
І, звичайно, проводимо підживлення, бо без підживлення ніяк наші рослинки не будуть у домашніх умовах просто рости на підвіконні. Для цього ми використовуємо монофосфат калія. Для, саме краще для е, помідор це монофосфат калія. Для маленьких рослинок ми використовуємо два грами на три літри води. Це призупинить е, процес витягування і утворить кореневу систему через те, що тут азота зовсім в монофосфаті калія немає, а азот відповідає за листкову масу. Нам потрібний фосфор і калій, який є в монофосфаті калію і який дасть можливість розвиватися кореневій системі. Ось ви бачите, яка розвинена коренева система. Це ми вже з таких маленьких стаканчиків пересадили наші рослинки у більші стаканчики. І е, ви бачите, це вже рослинка пройшла дві підгодівлі монофосфатом калію, і вона вже е, величенька ця рослинка. І е, також ми стаканчики ці спочатку не наповнювали е, повністю, а дві третіх стаканчика для того, щоб була можливість е, знову досипати землею. Тепер ми вже маємо, можемо знову досипати е, землею. Знову досипати можемо землею цей стаканчик і знову призупинити зростання самої рослини. І для того, щоб призупинити це все, ми можемо обірвати сімідольні листочки. Через те, що сімідольні листочки вже свою роль виконали. Вони, якщо формується гарна листкова маса, то сімідольні листочки жовтіють і самі відпадають. А якщо ми хочемо їх углубити у землю, ми їх відриваємо, чекаємо з годинку, щоб підсохли місця, і засипаємо ґрунту аж до верха, до першого листочка. І знову на стеблі в нас утвориться коренева система. І що ми робимо далі? Ось ми вже бачимо наші рослинки. Оце вже рослинка, теж ми будемо обривати сімідольні листочки і пересаджувати в більшу ємність. І з цього стаканчика ми пересадимо у цей стаканчик. Ви бачите, що рослинка трошки потягнулась, але це сорт детермінантний, він росте, це дебарау, воно може рости до трьох метрів. Це цьому сорту властиво витягування, так передбачено природою. Але ми все рівно хочемо, щоб він був не дуже витягнутий. Ми обірвали сімідольні листочки, пересадимо у більшу ємність і засипемо, ви бачите, це дасть нам можливість засипати ґрунту аж до першого листочка. І знов на цьому стеблі утворяться нові корінчики і буде розвиватися коренева система, а листкова маса буде призупинена в рості. Якщо у вас потягнулася далі розсада, більша витягнулась, і ви вже не знаєте, що з нею робити, що можна зробити з такою розсадою? Ми пропускаємо два поливи. Такі листочки вже вони якби, як то на базарі продаються весною, всі пом'яті, обвищі, стебло таке не, не хрупке, що ним ми можемо керувати. І ми беремо в цей стаканчик, пересаджуємо цю рослинку, а це стебло можемо тако обкрутити як калачиком і присипати землею. І з цього всього стебла, якщо воно підтягнулося добре, знову підуть корінчики. Ми призупинимо ріст і лишимо одну верхівку в цьому. Вона зразу буде якби збоку ця верхівка, а потім ви будете підсипати землею трошки, поляєте цим самим монофосфатом калію, і вона виправиться верхівка, ви призупините повністю зростання цього вашої рослинки, вашої помідорки. На що я хочу звернути увагу? Подивіться, будь ласка, на цю сторону. Ось в мене ці томати, які були висаджені саме раніше. Саме раніше, бо багато е, огородників панікує, ой, одні рослини е, тягнуться, витягуються, а другі ні. Ви не дивіться, якщо хтось вам показує, що рослина приземиста, їй вже місяць більше, вона приземиста. Це залежить від сорта рослини. От перед вами сорт дрова. Це сорт дрова, це дрова, це сорт ренет. Ці сорта низькорослі. Ось сорт дрова, він може виростати висотою сорок, ну найбільше п'ятдесят сантиметрів. Це балконний сорт. Сорт ренет, він може виростати ну, п'ятдесят від сили шістдесят сантиметрів. От цим же більше місяця помідоркам, а вони всі, бачите, такі мають міцну кореневу систему, мають міцний стовбур. Це така природа цього сорта. Разом із цими сортами висаджувалися сорт бананові ноги. Одного й того самого числа. Ну, в них природа роститься кущитися, тонкіший в нього стебел. Ну, тут ми бачимо, він грубий, але він так він росте. Оце все, що він може. І ми не вплинемо на нього по-іншому, бо підгодівлі ті самі, освітлення таке саме, догляд такий самий. Разом з ним те саме число ми висаджували сорт ось Санька і рожева перлина. Дорогі друзі, дуже вас прошу, може хтось вирощував сорти. Ми перший рік садимо ці сорти. Коли ми прочитали опис е, Саньки, то пише, що тут е, сорт взагалі низесенький, тридцять-шістдесят сантиметрів. Але по цій висоті, яка вже на сьогодні є, він ніяк не відповідає цьому маленькому сорту, ось що має бути сорок сантиметрів. Бачите, він в два рази більший. Чи це помилка виробника, чи тут друге насіння. Дуже цікаво, що ж буде з цієї рослини. Дивіться, яка вона вже велика. Так само сорт ось рожева перлина. Дуже хотілося мати ці сорти. От ми купили це насіння, бо це насіння наше, а це купили два сорти. Також пише, що цей кущ зовсім низькорослий, він не кущиться. Ну, по ньому ж видно, що він добре кущиться. То якщо хтось вирощував рожеву перлину чи саньку, відгукніться, напишіть, отак вас він ріс, це дійсно ми маємо мати рожеву перлину саньку чи ні.
Що я хочу ще сказати? Ще до висадки в ґрунт, дивлячись по нашій погоді, далеко. Що ми можемо зробити на прикладі е, цієї одної рослини саньки, пожертвуємо, але зробимо експеримент. Е, спеціалісти розказують, що можна взяти ножниці, обробити їх і зрізати ось над, над двома листочками е, основними. Це два основних листочки. Ми зрізаємо рослину, лишаємо на ній п'ять листочків. Ось, раз, два, три, чотири, п'ять. Ну це ще великий зріжемо. Цього лишимо десь з половинку, щоб рослина могла, ну, получати від сонечка, від світла теж добриво, мікроелементи. І ставимо цей росточок ми у водичку. І вже за, ось бачите, дирочки зробили, ставимо водичку. І вже за тиждень, дві неділі ця рослинка, ця помідорка пустить велику кореневу систему. І якщо так станеться, що ми не зможемо, наприклад, ці помідори великі дочекати до травня місяця, щоб висадити в тепличку чи до кінця квітня, то можна спокійно отак зробити. Ми отримаємо дві рослини. Тут ми, ми отримаємо бічні пагони, які сильніші залишимо, лишиться ця рослинка розвиватися, а тут повністю наш цей вже інша рослина пустить велику кореневу систему, а я бачила відео, що дійсно пускає кореневу систему, і ми з одної рослини отримаємо дві, але ні в якому разі цю рослину не викинемо. Але якщо буде все добре, ми цю рослину велику, наприклад цю, ми зможемо посадити в ямку під кутом сорок п'ять градусів. І ці нижні листочки обірвати, рослинку посадили під кутом сорок п'ять градусів, і з цього боку ця вся рослинка пустить кореневу систему. І ми отримаємо ранній хороший врожай помідор. Звичайно, не знаю, чи це буде рожева перлина, бо щось по насінні здається, що вона не така має бути. Ну, побачимо. Факт той, що красива розсада, і надіємося, що ми все-таки отримаємо з таких помідор, ну, урожай. Дорогі друзі, я звернула увагу на все, що потрібно. Ще раз зробимо як підсумок нашої розмови. Для того, щоб наша розсада не витягувалась, ми витримуємо температурний режим не вище вісімнадцять-двадцять градусів. Полив зменшуємо до мінімуму, поки є пасмурні дні. Полив має бути, ну, такий, щоб, звичайно, листочки не в'янули і не опускались, бо це погано для рослини. Далі продовжуємо підгодівлі. Монофосфатом калію можна підгодувати три рази підгодівлю. Це призупинить процес витягування рослини, адже тут нема азоту, як ми зупинялись.
І якщо у вас немає монофосфату калію, писали підписники, то можна підгодувати суперфосфатом або сульфатом калію. Ці добрива уповільнюють зростання стебел і листя і сприяють росту розвитку кореневої системи. І, звичайно, помідори зробляться здоровіші і товщі. Ну, дорогі друзі, всі е, способи е, має бути свіже повітря, провітрювання і освітлення. Тоді наші помідори ми спасемо, вони будуть не витягнуті, міцні, і ми отримаємо з нашої розсади хороший урожай. До побачення, до нових зустрічей. Бажаю всім міцної розсади, а саме головне міцної здоров'я, миру, щоб ми всі проживали в мирній, щасливій країні і їли з апетитом наші овочі. До побачення, до нових зустрічей.